Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі, що робити, коли ви помітили помилки у вашому кредитному звіті. Наперед скажу, що дуже важливо перевіряти вашу кредитну історію, іншими словами, кредитний звіт, часто, оскільки це, ця кредитна історія, ці номери, numbers, вони дуже впливають на життя у Сполучених Штатах Америки. Отже, які поширені помилки у вашому кредитному звіті? Коли ви перевіряєте свій кредитний звіт, зверніть, будь ласка, увагу на такі поширені помилки. Перше – це неправильно, неправильно повідомлені просрочені платежі. Друге – облікові записи, які належать іншій особі. Дуже часто, коли крадуться ваші персональні дані або когось іншого, хтось намагається відкрити кредитну карточку на ваше ім'я і нею користуватися. От, власне, оці облікові записи, які належать іншій особі. Будь ласка, звертайте увагу на це. Якщо ви не давали запит на відкриття кредитної картки, а одразу ж треба виправляти цю помилку. Ми поговоримо пізніше, як це зробити. Наступний критерій. Закриті рахунки позначаються як відкриті. Що це означає? Коли у вас колись була кредитна карточка, ви нею користувалися і перестали нею користуватися. Якби висить відкрита. Її треба як eliminate, зняти з вашого звіту. Далі, той самий обліковий запис вказано більше одного разу. Тобто, якщо у вас одна кредитка, вона вказана двічі у вашому report, рапорті. Далі, якщо ви помітили одну з цих помилок, це може бути просто через помилку звітності від вашого кредитора або бюро звітності. Однак зауважте, що це може означати, що ви стали жертвою крадіжки особистих даних, і хтось інший використовує ваші особисті дані, щоб подати заявки на кредит. Тому дуже важливо перевіряти хоч там раз в місяць свою кредитну історію. Я, наприклад, її перевіряю через свою Chase Card, у мене там повна звітність є. Також Bank of America, там FICO score показаний і повністю вся звітність показана. Будь ласка, шукайте е, як способи, як перевіряти частіше свою кредитну історію, кредитний звіт.
Отже, як виправити помилки кредитного звіту? Почніть із перегляду копій свого кредитного звіту. Ви можете отримувати щотижневі копії через annual credit report dot com. Звичайно, там потрібна реєстрація, вводити свої персональні дані і таке інше. І всі картки, які у вас є. Це досить довготривкий процес. Якщо ви помітили помилку як несанкціонований складний запит, вам слід зв'язатися з кредитним бюро, яке створило звіт, і попросити видалити неправильний елемент. Зауважте, що ви можете безкоштовно видалити неправильні елементи зі свого кредитного звіту, але цей процес може зайняти багато часу. Якщо у вашому файлі є кілька помилок, варто розглянути можливість найняти компанію з виправлення помилок у кредитному звіті. Є такі компанії, які слідкують за вашою кредитною історією і допомагають. Це не безкоштовно. Вам також слід звернутися до консультантів з питань кредитування. Якщо ви хочете отримати більш персоналізовану пораду для покращення свого фінансового становища, некомерційні організації, такі як National Foundation for Credit Counseling, можуть допомогти вам краще зрозуміти свої фінанси та покращити свій результат з часом. Висновок. Вам потрібен хороший кредитний рейтинг, щоб отримати кращі умови позики та відсоткові ставки. Поганий кредитний рейтинг не позбавляє вас права позичати гроші, але ускладнює це. Погана кредитна історія обмежує ваші можливості позикодавця, підвищує процентні ставки та може навіть дискваліфікувати вашу заявку на позику. Отже, на цьому все. Дуже дякую, що ви прослухали дане відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і поширюйте серед своїх друзів і знайомих. Гарного вам дня!